Рібка. Був собі дід Андрушка, а в нього баба Марушка. А в баби дочечка мінка, а в дочки собачка Хвінка, А в собачки товаришка киця Варварка. А в киці вихованка мишка сіроманка. Раз весною взяв дід мотику, скопав у городі грядку велику, гною трохи наносив, грабельками підпушив, зробив пальцем дірку та й посадив рібку. Працював дід немарно, зійшла рібка гарно. Щодень ішов дід у город, набравши води повен рот, свою рібку поливав, їй до життя охоти додавав. Росла дідова рібка, росла, зразу така, як мишка була, потім, як кулак, потім, як буряк, потім, як два, а нарешті стала така, як дідова голова. Тішиться дід аж не знає, де стати, час, каже, нашу рібку рвати. Пішов він на город, гуп-гуп, узяв рібку за зелений чуб. Тярне руками, вперся ногами, мучився, потів увесь день, а рібка сидить у землі, як пень. Кличе він бабу марошку. Ходи, бабусю, не лежи, мені рібку вирвати поможи. Пішли вони на город гуп-гуп, узяв дід рібку за чуб, баба діда за плече, смикає дід рібку за гичку, смикає баба діда за сорочку, працюють руками, упираються ногами. Промучились увесь день, а рібка сидить у землі, як пень. Кличе баба дочку мінку. Ходи, доню, не біжи, нам рібку вирвати поможи. Пішли вони на город гуп-гуп, узяв дід рібку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку тягнуть руками, упираються ногами, промучились увесь день, а рібка сидить у землі, як пень. Кличе дочка собачку хвінку. Ходи хвіночку, не біжи, нам рібку вирвати поможи. Пішли вони на город гуп-гуп, узяв дід рібку за чуб, баба, діда за сорочку, дочка-бабу за торочку, собачка-дочку за спідничку, тягнуть руками, упираються ногами, промучились увесь день, а рібка сидить у землі, як пень. Кличе собачка кицю Варварку. Ходи, Варварко, не лежи, нам рібку вирвати поможи. Пішли вони на город гуп-гуп, узяв дід рібку за чуб, баба діда за сорочку, дочка, бабу за торочку, собачка, дочку за спідничку, киця собачку за хвостик, тягнуть і руками, і зубами, упираються ногами, промучились увесь день, а рібка сидить у землі, як пень. Кличе киця сіроманку. Ходи, сірочку, не біжи, нам рібку вирвати поможи. Пішли вони на город гуп-гуп, узяв дід рібку за чуб, баба діда за сорочку, дочка, бабу за торочку, собачка-дочку за спідничку, киця собачку за хвостик. Як потягли, як потягли, так і покотилися. Упала рібка на діда Андрушку, дід на бабу Марушку. Баба на дочку мінку, дочка на собачку хвінку, собачка на кицю варварку, а мишка щось у шпарку.